Дошкільна освіта є невід'ємним обов'язковим складником та первинним рівнем у системі освіти, стартовою платформою особистісного розвитку дитини. Важливість спеціальності дошкільна освіта вже давно усвідомлена суспільством. Вона не просто перспективна, але й, зважаючи на високу зайнятість батьків, стратегічно необхідна. Вихователь закладу дошкільної освіти – це педагог, який працює з дітьми віком від народження до шести-семи років, сприяє гармонійному формуванню особистості дитини, розвитку її творчих здібностей. Спеціальність дошкільна освіта творить та забезпечує майбутнє. Як говорив Василь Сухомлинський, дитинство – найважливіший період людського життя. І від того, як минуло дитинство, хто вів за руку в дитячі роки, залежить, якою людиною стане сьогоднішній малюк. Вихователь сприяє фізичному розвитку дитини, вчить дітей любити рідну мову, виховує інтерес і шану до народних звичаїв та обрядів, виховує шанобливе ставлення до природи. Вихователь покликаний підготувати дитину до активного життя і подальшого навчання. Основна мета освітньої програми «Дошкільна освіта» – підготовка фахівців до розвитку, навчання і виховання дітей раннього та дошкільного віку у закладах системи освіти і сім'ї, здатних розв'язувати складні спеціалізовані завдання. Програма ґрунтується на сучасних наукових знаннях в галузі дошкільної освіти, оптимізації освітнього процесу в З Д О на основі поєднання традиційних та інноваційних методів виховання і розвитку дітей в освітніх закладах дошкільної ланки. Оволодівши даною спеціальністю, ви зможете працювати у закладах дошкільної освіти усіх форм і типів власності, центрах професійного розвитку, профільних консультативних установах та обіймати такі посади: вихователь закладу дошкільної освіти, вихователь-методист, методист дошкільного виховання, фахівці з дошкільного виховання. Якщо ти веселий, активний та маєш гарну фантазію, якщо ти любиш дітей і хочеш пов'язати з ними своє життя, тоді тобі до нас. Кафедра дошкільної освіти Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя запрошує на навчання за спеціальністю «Дошкільна освіта». Тебе чекає дружній, висококваліфікований колектив викладачів, які на високому професійному рівні здійснюють освітню діяльність, а також цікаве, змістовне, незабутнє дозвілля. Спеціальність «Дошкільна освіта» здійснює мрії. Одна з них – повернутися в дитинство. Ставши вихователем, ви завжди будете оточені любов'ю та посмішкою.
Спеціальність дошкільна освіта – це більше, ніж просто навчання. Це можливість вплинути на наше майбутнє покоління. Навчаючись на спеціальності дошкільна освіта, я змогла отримати всебічну підготовку від наших висококваліфікованих викладачів. Саме вони ділилися своїм досвідом та пристрастю до виховання дітей. Також, навчаючись на спеціальності дошкільна освіта, студенти мають змогу розкрити свій потенціал, беручи участь у різних творчих гуртках, наукових конкурсах, а також у співпраці з закладами дошкільної освіти. Все це дає змогу ще більше поринути у цю професію та знайти своє покликання.